Шановний голово податкової служби, доброго ранку всім. Я щиро дякую за те, що ви знайшли час, і ми сьогодні з вами обговоримо дуже актуальну проблему щодо протидії корупції в органах Державної податкової служби України. Безсумнівно, ця проблема актуальна, вона не тільки для України, вона актуальна і в світі, але зважаючи, скажімо, на ті ініціативи, які започаткував президент нашої держави Віктор Федорович Янукович щодо реформування і економіки, і інших сфер в нашій державі, щодо тих соціальних ініціатив, ви знаєте, що додатково треба забезпечити надходження до бюджету десь в межах 33,5 мільярдів гривень, і левова доля це якраз до податкової служби стосується, до її ефективності безпосередньо адміністрування податків. І, безсумнівно, ініціатива голови податкової служби Олександра Вікторовича Клименка щодо проведення такої конференції на такому загалі, з запрошенням провідних вчених і України, і не тільки України. Я дуже радий, що серед них, скажімо, є і мій колега Валентин Васильович, який очолює університет Національний внутрішніх справ України, Коваленко, і інші. Я хотів представити сьогодні у нас безпосередньо ті працівники, які адмініструють податки і які функціональні обов'язки, в яких входить протидія корупції в органах Державної податкової служби України. Це Володимир Миколайович Костенко, це Сергій Миколайович Сорокін, заступник начальника управління внутрішньої безпеки органів податкової служби України, це Олександр Олександрович Крамаренко, заступник начальника управління внутрішньої безпеки податкової служби України. Я вже представив Валентина Васильовича Коваленка, який приймає участь у нашій конференції. З нами сьогодні Валерій Михайлович Геєць, ось в президії, я хотів би, щоб ви знали, це віце-президент нашої Національної академії наук і професор нашого університету, я хочу сказати, з 2000 року. Сьогодні з нами Тетяна Іванівна Єфіменко, її недавно обрали членом-кореспондентом Національної академії наук України. Ми щиро вітаємо вас, Тетяна Іванівна, з цим обранням. Вона президент Державної навчально-наукової установи Академія фінансового управління Міністерства фінансів України, звичайно, доктор економічних наук, професор. Наші зарубіжні гості, я сказав, що не тільки ми запросили вчених і практиків з України, а, звичайно, і зарубіжних наших колег. Ми активно працюємо, скажімо, як університет, Національний університет Державної податкової служби України, скажімо, з Сорбоною, З Академією фінансів з Варшави, з Загребським університетом, з університетом Ополя із Польщі, з Каталонським університетом Барселони і іншими університетами, і податковими службами, скажімо, країни СНД ось зараз ініціювали і буде відповідальне засідання. Звичайно, ми дякуємо Олександру Вікторовичу за підтримку такої ініціативи, щоб не тільки Академія податкова Міністерства фінансів Росії була базовою щодо підвищення кваліфікації кадрів країн СНД щодо податкової служби, а й наш університет. Є і теми, в тому числі наукові теми, науково-дослідного інституту фінансового права, науково-дослідного центру податкової політики нашого університету, які стосуються якраз проблем протидії корупції в органах Державної податкової служби України. Таких понад 4 теми вже безпосередньо вченими розроблено, проводяться круглі столи. І безсумнівно, зараз ця проблема, ми розуміємо, для України вона дуже важлива. Так же, як дуже важливо, щоб Україна по своєму рейтингу серед податкових служб України, звичайно, я в цьому впевнений, тому що зараз вивчається досвід і Австралії, і Великої Британії, і Чехії, і ми це відчували і на колегіях податкової служби, і взагалі з цією ініціативою, якою зараз виступає керівництво податкової служби і голова Олександр Вікторович Клименко. Я впевнений, що податкова служба дійсно стане партнером для платників податків, що дійсно це буде сервісна служба, і як результат, я хочу підкреслити, що дуже важливо, це якраз ті соціальні ініціативи, їх виконання і добробут наших людей. Тому я з великим задоволенням запрошую до доповіді, до слова голову Державної податкової служби України Олександра Вікторовича Клименка.